Родная Петровка, речка Кагамлык. Люди жалуються, що в Кагамлыке води стало мало. Хтось украв. У прошлу п'ятницю на зустрічі в 304 кварталі люди просили, щоб у Кагамлик воду добавити, бо вона кудись ділася. Фух, ви знаєте, боюся, що не вспію. До виборів осталось всього нас декілька днів. До речі, дівчино, не поможете в Кагамлик воду набрати, ви ж тут живете. І зажурився Колька Корецький. Не від того, що він не зможе стати народним депутатом від партії «Батьківщини» в обласній раді, а від того, що усім начхати, ніхто не хоче друг другу допомагати.
Дядя Коля, ми вам допоможемо врятувати річку.
Ой, велике вам спасибо, мої любі дітки. Дорогі жителі міста Кременчуга, прошу вас вибачення за те, що, балотуючись до обласної ради від партії «Батьківщини», я не зміг до кожного з вас прийти і щось зробити, а навіть і поспілкуватися. Хай мене вибачать жителі Молодіжного, а також жителі Раківки, що я не в них щось зробив, а на рідній Петрівці за ці 10 днів. Але я не Бетмен, я проста людина. Що я зміг зробити, те я зробив. Показав свої діла не язиком, а цими руками. Дуже вас прошу 25 жовтня прийти на виборчі дільниці та проголосувати. Але голосувати за тих, кого ви знаєте, а не за тих, хто тільки щось може розказувати. Якщо вам не подобається Колька, голосуйте за Польку. Якщо вам не подобається Полька, голосуйте за Ольку. Але прийдіть і зробіть своє волевиявлення, щоб ви потім не журилися усі останні роки, що ви не за тих проголосували. Якщо вам не подобається красна або червона партія, голосуйте за зелену. Якщо вам не подобається зелена, голосуйте за синю. Вибір за вами. Якщо не подобається синя, голосуйте за фіолетову. Якщо не подобається фіолетова, ну, проголосуйте за тих, хто прийшов у вишиванці. Але ж вони повинні прийти ще в червоних шароварах. А по цьому давайте прийдемо 25 жовтня і будемо голосувати! І будемо голосувати! І будемо голосувати!